Ну що, ребяточки, сьогодні зранку всі проснулися такі, єбать! Хрестяться, що з моїм депозитом? А! Не, ну, шутки шутками, конечно, но реально. Спотові, короче, всі варіанти, блядь, просто пиздець. Я вже даже щось докидав, трохи пробував, і все рівно, що не закинув, воно, короче, сука, сідає. Ну, мені треба 2.29, воно зараз 2.21. Ну, це спот, ну це, блін. Зараз я, короче, попробую показати спочатку по споту, що там вообще відбувається. Секунду, ціни, монетки, погнали, погнали, погнали. XRP. 10%, конечно, йокнутись це. Так, чекайте, що тут дофіга наторгував. Вот, короче, вона, подожди, за день. Ну, це нормально за один день. Бачимо, да, ніхіра не встає, то есть в дні летить. Ну да, може на 15 хвилинах там щось воно брикає, ото вся фігня. Я навіть тут щось попробував, плюнув, кинув на це все діло, думаю, їбись воно все током, я не буду тут, короче, поки нічого робити, поки трохи не стаканиться. Стаканиться, добавлю ще пару позицій, цей спотовий робот буде собі далі торгувати, тому що сітку тягнуть вниз через там, блін, через 3-4% я не хочу, хочу мінімум, щоб полтора було, щоб і швидкість угод були швидше відкриття, закриття. Ладно. Ось програма у нас сьогодні PeakyPoint, спотовий робот, що він зараз у нас? Щось має, не має. О, одна позиція є. Ну, було тільки що 3, він закрив. О, трохи щось накопичив. Дивіться, за день мені сьогодні 8,17 бахнув. От зараз оце от. Я ж, кстати, з нього 10 доларів забирав, то тут би було б 200, 288. Бо я перекидав там на спот, треба було мені дещо закрити. Ну, це що, відкриваємо. Робот, як обично, шпилить, там йому пофіг, падає, росте, є сигнали, є програма спеціальна, він робить аналітику, собі сам вибирає пару, от він відкрив шорти, лонги і собі шпарить. А, до речі, я не буду, ну, не знаю, що там буде, ну, ніхто не знає, що буде вночі, тому я виставив на повністю на мінімальний безпечний режим. Буквально тут от 0,5 дав йому, це тут, от, оцей індикатор, Risk Manager, можна накрутити тут на всю катуху. Ну, полік, педаль в полік, ну, але я цього робити не буду. Реборник теж 0,22 виставив, все. І він собі помаленьку бере позицію, одну, другу, третю, собі помалесенько от, виставляє, розкидає сітки і собі нормально торгує. Так що якісь такі діла. А, що я вам хотів зараз, секунду перетягну, бо ж всім PNL покажи. Зараз, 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 де то я тут, короче, кошелёк. Це фьючерси. Фьючерси, margin, margin. А що це воно? Дайте на мені, короче, українську мову.
Пем-пем-пем, десь було, коротше, перекласти, я не знаю. А, от, перекласти. Українська, погнали. Так, що по цьому? Сьогодні у нас 8.03 набомбив доларів. А ПНЛ. Я ще за місяць тут не дивіться, сумасшедша цифра, оце не дивіться, бо це ще місяць не пройшло. Пройшло скільки там днів. От скільки днів пройшло. Зараз ми календар включимо, секунду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 днів пройшло. 17 днів, то тут можна, в принципі, за 7 днів от ПНЛ плюс 5, 71, 13 баксів, в принципі, це реальна цифра. Реальна циферка, яку можна собі дивитися. Якщо за 7 днів, ну, то теж буде реальна цифра. Так, ребятки, що ж нам... А, треба вибрати тут, мабуть, зараз секунду. О. Не хочу переклодити. Українська. Вот. І тут такі от циферки в нас. Загальний збиток уже 4 бакса, було 9. То есть було 9, вже 4. Чи тут просто, чекай, за місяць. А, да, 9 осталося. 9 чого? Тому що я просто біржі віддав там 9 з копійками доларів за Foundation, то що воно стояло, коротше, в шорті, а воно, коротше, росло постійно. І ніяк не падало. Я за 4 дня, оце буквально за 4 дня, оце я віддав. Але все відторгувалося, того, що вже ми бачимо, да, скільки є? 45,57, загальний прибуток крутиться в мене зараз. Крутиться в мене зараз, там небагато, в принципі. Зараз ще раз вернемося, секунду. 278 USDT. 10 я звідти забрав, коротше. Грубо говоря, отак. Хочу добити до 300, думаю, там до кінця місяця доб'ю до 300 по-любому. Тут фігня осталася там за 3-4 дня. Скільки в мене є ще? Раз, два, три дня. Що 28 днів? А, то ж лютий, йолки-палки. <laughs> В натурі забув. Коротше, такі діла. Дивіться, по цьому роботу є куча інформації в мене в Telegram моєму. В шапці профіля TikTok є перехід, можете підписатись, не підписатися, ваші там питання. Ви собі зайдіть, подивіться, так, що у нас. О, 2.70 вже був один, вже 2.70, нічого собі. Так. По структурі можна подивитися, я тут кому свату брату розказав, у нас вже 19 тільки в мене, 5 активних ліцензій собі хлопці торгують. Є, звичайно, да, звичайно, у нас є, де у нас є. Вот, офіційний UA. Ми ще зразу, кстати, англійський відкрили варіант того, що тут же і цей. Вот, результати торгівлі, будь ласка, ми кожен день собі викидаємо.
У нас вже 65 учасників. Так що хто зареєструється <laughs> з мого Telegram-каналу, я вам дам посилання на цю групу, де ми це все от обсуждаємо. Ну, тут є, до речі, тут є і сигнали десь у нас є, от сигнали є. Окремо тут можна перейти, як хто торгує ручками там. Ну, оце за безкоштовно тільки є свої моменти. Так що такі діла, ребятки, от у нас є фьючерсний робот, він працює, все живе, все нормально, тобто питань нема, все я відкрив там, все побачили. Ні до чого не закликаю, але подумати, інформація вам буде.